Хочу з вами трошки поділитися. <laughs> Чесно, тільки що записувала аудіо, і те, що йде, і важко сформулювати в слова в потрібному порядку. Просто таке враження, що мова не зв'язується купи, немає якоїсь логіки, все дуже розкидано, таке <laughs> так дивно. Але, знаєте, хочу поділитися те, що дуже зараз сильно актуальне для нас всіх, це те, що ті, хто відчувають зараз ось ці такі енергії і відчувають їх не зовні, а всередині себе. І дуже важливо для нас зараз ось через ось це усвідомлене дихання прогружати нову частоту через тіло. Усвідомлено через намір, да, просто прогружати. Це, знаєте, все рівно, що зараз допомагати собі свідомо прочищати труби, не знаю, там, ставити новий фільтр. І тобто через дихання свідоме, да, тому що ось цей простір, ось ця божественна енергія, вона повсюди. Вона не десь там, не в окремих місцях, де б ви не знаходилися, ваша сама присутність – це і є ця енергія, живий імпульс. І коли ви робите вдих і через видих прогружаєте в своє тіло, в кожну клітиночку, да, ось цю енергію, тому що ви є цією енергією. В мене ще була практика ще до того, енергосесії в мене були. Я наводила ваш фокус уваги на те, що ця енергія, вона всередині вас, в кожній клітинці вашого тіла. Тобто ви можете через зовні всередину, да, прогружати, а можете зсередини просто це активовувати, тому що воно в кожній клітиночці, в кожній молекулі це прошито. І ви це просто, коли ви це усвідомлено фокусом якби активовуєте, своїм фокусом уваги ви це активовуєте. Не якимись знаннями зовні, не якимись практиками, а просто коли ви своїм фокусом уваги повертаєтеся всередину і наміром своєї ось цієї божественної суті, да, ви просто активовуєте це. Воно всередині відчувається як феєрверк якийсь, як попкорн починає зриватися, мурашки просто покриває все тіло. І зараз, от саме зараз, ось цей момент, коли дуже потрібно собі допомагати. Ось ця енергодисципліна, вона має відбуватися кожного дня. Не за рахунок того, та, 21 день я роблю енергодисципліну. Ні. От вчора мені теж така, для мене інформація приходила. От я просто відстежую, як в мого тіла це відбувається. І чому я от прям ловила себе на думці, чому раніше мені було важко це робити. І я відслідкувала цей момент. Воно із-за того, що ми розумом зачіплюємося за дні, що це було вчора, а це треба буде завтра ще робити, а то ще сьогодні. А насправді, оте, що ви робили вчора, сьогодні воно обнуляється, і ви проживаєте новий момент тут і зараз. Ну, тобто, виходить так, що те, що ти робив вчора, воно обнуляється в плані твоїх дій, але не обнуляється в плані твоєї частоти. І ти кожного разу, коли прокидаєшся, в тебе новий день, в тебе нова енергодисципліна, тобто ти кожного разу, як в перший раз це робиш. Тоді ось це відчуття, що тобі важко, що тобі лінь, що тебе там, ну, ще щось не вистачає сил, енергії на це, воно розчиняється і пропадає. І таким чином ви спокійно можете собі це робити, просто воно в автоматичну звичку прям, ну навіть не автоматично, це не я не можу назвати це автоматично, просто автоматично в плані того, що ви це робите постійно. Але це не на автоматі відбувається, ви це навпаки, ви своїм фокусом уваги себе заякоряєте і починаєте свідомо проводити цю енергію. Тобто ви синхронізуєте себе з простором, з думками, з відчуттями, з тілом, ось так, на рівним стовбом. І починаєте пропускати ось цей фільтр через себе. І щоб зараз війти максимально класно в цю нову енергію, в цей новий простір, це ми не фізично входимо. В кожного свій темп, в кожного свій ритм, відповідно, але кожен по своїй готовності. Це, знаєте, як просто буде розширюватися ваше сприйняття. Ось таким чином ви входите в новий простір. Всередині себе, фокусом уваги. Ви починаєте ту ж саму картинку зовні бачити іншою, в інших кольорах, в іншому сприйнятті. Те, що вам раніше здавалося, там, не знаю, щось таке примітивним, то, наприклад, в наступний момент воно вам здається просто шедевром природи. Ну, тобто це настільки багатогранно, внутрішнє якесь оце розкриття ось цієї багатогранності, варіантності, воно починає розкриватися, і ви внутрішньо починаєте це бачити. Тому зараз максимально ось цей фокус уваги з зовнішнього забираємо. Ми не шукаємо зовні знання, що вам щось треба підсказати, зробити. Взагалі просто треба це все стерти з своєї голови. І дивіться, ось це все старе, Ось ця 3D-шна матриця, яка закрилася, я вже розказувала про те, що ми по інерції, наше тіло ще і розум, да, чіпляється за старі програмки. Але внутрішньо ви відчуваєте, що вони вже вам, ну, взагалі, ну, не по кайфу, вже взагалі ніякого сенсу немає, ні енергії, ні задоволення. Ну, тобто, все таке безсмисленне стає, пусте і нецікаве. І ви повинні от через намір, так само через дихання, вигружати з себе ці старі програми. Тобто ви закриваєте очі. І те, що я розказувала так само про якісь залежності, да, тому що ми не за матерію зачіплюємося, ми за відчуття зачіплюємося, за внутрішній стан, який впихнули туди. І, наприклад, якщо ви відчуваєте свою цінність залежною від якихось зовнішніх атрибутів, да, іграшок для дорослих. Я не про сексуальні іграшки <laughs> зараз говорю. Ви просто закриваєте очі, ви бачите це відчуття всередині себе, ви бачите перед собою образ, ментальний образ, фантом чогось, куди ви віддали своє відчуття. Тобто ви самі створили ось цей невидиму нить, віддали туди і вертаєте назад, і відкриваєте очі, і ви починаєте грати, щоб назад забрати цю свою енергію. Да? Але насправді того зовні немає, то проекція. Там немає. Так само людей, клієнтів, тому що так само, дивіться, я говорила про те, що от на цьому рівні, от те, що я зараз відчуваю, куди я вискочила просто, немає нічого, немає нікого. А моя ось ця стара свідомість, тобто те, з чим, як я себе асоціювала раніше, да, з якимись людьми, з якимись там речами, там, з тим і самим Інстаграмом, да, ми ж впихуємо себе в определенні ось ці образи, рамки. І я відстежила, що воно, розум мій за це чіпляється. Він хоче звідти ще щось взяти, а там нічого немає. І нікого немає. Але по звичці він ще туди повертається, фокусом уваги повертається. І я почала це закривати очі і бачити, що там вже нічого немає, там вже пусто. Тобто ось цю асоціацію з старою версією себе, ментальною, з цією конструкцією, я все почала руйнувати, все почала розчиняти, закриваючи очі, да, от всередині себе це все відбувається. Всередині, не зовні. Немає цьому ніяких пояснень. Ніхто вас цьому не навчить. Ви самі себе цьому маєте навчити.
І це не навчається, тому що ви це знаєте. І ви починаєте свою енергію повертати собі в свій центр, в своє ядро. От прям своїм фокусом уваги через намір починаєте, от проявляєте намір, я повертаю свою енергію собі, і починаєте от уявляти, як ви звідти в цей образ ілюзорний віддали свою енергію, і тепер прям всмоктуєте назад в себе, повертаєте її собі. Все, що не ваше, повертаєте назад просто. І ось таким чином ви починаєте все всасувати, повертати собі і видихати. Все старе і відпускати. Ось тоді ось ви починаєте вібраційно, ви прям в моменті відчуваєте, як ви змінюєтеся. Вібрація змінюється, і у вас немає цієї зацепки. Ви себе по-іншому відчуваєте. Зовсім по-іншому. Це просто моментально тако змінюється. І ви починаєте цю енергію собі повертати, повертати, і воно почне все сипатися зовні. Це нормально. Це нормально, головне, от не <laughs> очкувати. Не очкуйте. Це нормально. Воно мусить це, тому що ви звідти енергію забираєте, воно вже все віджило, да? Всі клієнти, що були раніше, вони вже з вами не вібрують. Все. Там вже нічого нема, там немає енергії, не чіпляйтеся за старе. От признайтеся собі чесно, що вже все, там вже все віджило. І не <laughs> плекайте надії, що щось зміниться. Там вже нічого не зміниться. Повертайте собі себе, продихуйте це. Я не знаю, розумієте, я не можу це назвати практикою, це просто необхідність, яку ви повинні робити, так само, як ви доглядаєте за своїм фізичним тілом. Оце така сама необхідність енергетична, про яку вже говорити не треба. Це повинна кожна людина просто відчувати, що це необхідно зробити, чистити свої енергетичні тіла і наповнювати її енергією зсередини. Да? Зсередини. І щось хотіла тільки що ще сказати. Забула вже. Ну, значить, не треба.
Ось, і таким чином у вас буде ось цей внутрішній перехід, він буде відбуватися, тому що ваше сприйняття буде змінюватися, ви центр стаєте, ви стаєте каналом. Все, що вилазить, починайте, от берете, от бачите перед собою ось цю канву свою, да, того, як ви себе уявляли, і берете з цієї канви, виходите, розтождествляєте себе з цим. Ви цим не є. І ми зараз будемо бачити, спостерігати те, що ми свідомістю будемо перескакувати ось ці гілки реальності просто за секунди. І це буде настільки звично для нас, що, ну, якби, ну таке. І про що хотіла говорити, що оце, що ви прочищаєте себе диханням, да, воно настільки є цінним, і не лінуйтеся це робити. Воно не коштує скількись грошей, воно не займає ваш час, ви можете робити це де завгодно. Воно займає хвилини просто, одну хвилину. Я б де б я не знаходилася, я це роблю. От я відчуваю, там, просто десь прогулююся парком, наприклад, і я себе прям продихую, да, з'єднуюся з цим, з пространством. За це не треба платити, цьому не треба навчатися. Це смішно мати перед носом те, що у вас є, і цим не користуватися. Тому користуйтеся, допомагайте собі самі, пробуджуйте в собі ось цю енергію Творця, перестаньте бігати і всіх слухати, як вони в собі це пробудили, а ви в собі не можете це зробити. Все вже, ну це вже все, цього вже не буде. Оці розкази безконечні, в яких ми просто погрузли без кінця, його вже немає. Його вже немає, тому що все переходить, от так як я відчуваю, воно все переходить в творчу енергію. Чому? Тому що оці всі знання, дивіться, я зараз ще одне аудіо запишу.